Всіх вітаю! Давно я нічого не знімав на ютубчик, бо весь контент іде в TikTok, більше від цього толку, більше переглядів. Але сьогодні я зніму для вас, хто цікавиться газонокосарочками по фірмі KRAISSMANN. Є три модельки зібрані. Я їх вже відзняв, відфотографував, тобто є з посилання на наш сайт я залишу під відео. Зможете перейти там, подивитись всі фото, характеристики, ціни, якщо когось зацікавить електрична чи бензинова газонокосарочка. І так, у нас є три модельки по фірмі KRAISSMANN. Давайте почнемо з найменшої. Це буде газонокосарочка електрична на тисячу шістсот ват, ширина скашування триста двадцять міліметрів. Об'єм у нього травозбірника тридцять літрів. Це такий найменший представник. Має центральну ручечку. Знімається у нас травозбірник, як звичайно, підняли, витащили. Травозбірник має багато таких прорізів, тобто повітря буде дуже легко проходити, не буде нічого забиватись. Це дуже важливо. Так, дивіться, колеса. Для того, щоб переставити висоту скошування, колеса треба відкручувати, і є там три положення, три отвори, три гаєчки, переставляєте, скошуєте. Підключення у нас іде звичайна вилка. Включення, натискаєте кнопочку та рычажок. Тобто звичайне включення для електричних газонокосарок. Давайте я вам покажу, що знизу. Так, знизу у нас ніж, пластиковий корпус весь, металевий ніж. Крутиться, зрізає вашу травичку, викидує в травозбірник. Ну, система, система проста, як і на всіх газонокосарочках. Наступна модель буде KRAISSMANN на тисячу дев'ятсот ват, ширина скошування вже тут іде триста вісімдесят міліметрів. І об'єм травозбірника буде тридцять п'ять літрів, але на вигляд він набагато більший, ніж тридцять літрів. Не знаю, чому так, мені здається, що тут всі сорок є. Так, тут вже колеса знімати не потрібно, коли ви, ну, виставляєте висоту скошування. Там все на пружинках, я зараз переверну, все вам покажу. Так, забув сказати, що ось цю ручку є два положення. Вище, нижче можна переставляти, так само і на меншій два положення. Давайте я переверну косарочку. Так, тут вже, дивіться, щоб колеса переставити, просто відтягується оцей прут і переставляється. Тобто однією рукою, ну, трошки мені ж незручно, бо я знімаю. Все, я вже ось переставив на середнє положення. Передні, задні переставляєте і все, можна, можна все косити. Так, так, і останній варіант буде вже працювати на бензині. Буде двигун мати вісімдесят кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Металевий корпус, звісно, металевий ніж. Там уже все працює напряму. Ось такий ніж. І ширина скошування цієї газонокосарочки вже буде чотириста шість міліметрів. Положення ручки тут не змінюється, тобто є одна висота. Але у мене висота десь метр вісімдесят п'ять, дуже зручно мені тримати. Для того, щоб завести, треба натиснути цей рычаг і потягнути за стартер. Так, стартера я не витягну. Да, це ось так робиться. Зараз. От сюди заправляється. Все.
Це ви однією рукою тримаєте оцей важіль, іншою потягнули за стартера, вона заводиться і можна працювати. Двигун чотирьохтактний, бензиновий, мастило заливаємо в картер, бензин заливаємо чистий, дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий. Ось такий пластиковий бак йде в ньому. Кому цікаво, скільки вони коштують на сьогодні, можу вам озвучити. Зараз квітень місяць, десяте число, двадцять п'ятий рік. Газонокосарочка найменша електрична на тисячу шістсот ват коштує три тисячі двісті, на тисячу дев'ятсот ват чотири тисячі вісімсот і та, що бензинова, сім тисяч рівно. Ось такі три модельки є. Якщо вас цікавить, ви, звісно, можете перейти на наш сайт, подивитись там фото, можливо, там відео про кожну ще зніму окремо. Але поки попереднє відео буде у нас таке, бо я переглянув по Ютубу, жодного відео про газонокосарочки не знайшов. Тільки фото, фото можна подивитись, а, але всім цікавить і відео, як же ж вона виглядає вживу, скажімо. Все, кому сподобалось, обов'язково поставте лайки, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити відеоогляди на кожну газонокосарочку окремо.